Так, шановне панство, я вас вітаю, звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами такі розклади на свіжому повітрячці. Я не вдома, я в селі, тому заздалегідь перепрошую за сторонні звуки, які можуть бути. Да? Тобто може десь гавкати собака або десь співати півні, я дуже перепрошую, але ну, на зараз так. От, тому розклади робити потрібно, новини є, хочеться розуміти, що відбувається, тому, друзі, сьогодні у нас з вами такий формат. Ще така новина про те, що, мені здається, це сьогодні. Я можу помилятися, дуже перепрошую, що відбувалася якась підготовка покушення на Собчак і на Симон'ян. Значить, когось там затримали, вже говорять, що це вже якісь кадри з'явилися. Да, це сьогодні ви мені скидали інформацію про це. Значить, про те, що всего задержаны 6 человек, все состояли в националистических организациях, часть из них несовершеннолетние. Ну і влада на Ерефії, значить, вже сказала, що це українська сторона. Значить, всі сказали, що це, ну, як вони там люблять всіх нас називати, то от все це ми. Взагалі таке відчуття, що окрім Собчак і Симон'ян більше немає ким зайнятися. Ну добре, давайте подивимося взагалі просто це питання, чи готувалося щось на Собчак і на Симон'ян. Вбивство, да? Ну, мова йде про вбивство. Чи готувалося вбивство, покушення, чи готувалося для Собчак і для Симон'ян? Давайте окремо, да? Чи готувалося покушення на Собчак, на Симон'ян? Ну, от дивіться, на Собчак я би не сказала, що тут щось таке готувалося, а от в плані Симон'ян вона, звісно, знаходиться такий, знаєте, гостра, загроза для неї є. Давайте так. Чи це від України? Ні. Чи це від Росії? Так. <laughs> Ну, друзі, чистять свої ряди. Чистять свої ряди, да? Що це взагалі таке? Про що взагалі вся ця інформація про те, що готувалося покушення? Що це взагалі таке? Що це за новини такі?
По-перше, відволікти увагу, створити якийсь прецедент. Тут потрібно було від чогось відвернути населення, тобто, да, увагу відвернути від населення, дати нову порцію якоїсь інформації. Чим щось загрожує? Є загроза Собчак? Симон'ян є загроза? Ну, от Симон'ян є загроза. Їй дійсно є загроза, але їй від кого? Від кого загроза? Тут не про, взагалі не про напад. Тут взагалі не про напад. Тут в неї загроза не про напад. Про Собчак ні. Боже, на Собчак ні. А Симон'ян, а що її чекає? Чи щось готували? Якесь покушення на Симон'ян? Так. Он, бачите, по Симон'ян інформація, да. Це з її дому. Це не сторона України, нехай не переживає. Ми тут не при чому. За які такі заслуги? Я перепитаю. Чистка. Багато знає, ну просто щоб не було. Щоб не було. Тут, знаєте, можливо, просто вже не приносить ніякої користі. Щоб не говорила, щоб не розповідала. Можливо, вона знає якусь інформацію. Ну, ви розумієте. Да, щоб чи вони це все зроблять? Ну, от по Симон'ян, да, бачите, як. Чи вони доведуть справу до кінця з цим покушенням? Доведуть вони справу до кінця? Ні, бачите, як одразу карта повішений. На зараз ні. По дияволу. На зараз ні. Чому зупинилися?
Мені здається, це, знаєте як, це не стільки була організація покушення, скільки це було попередження. Скільки це було попередження. Що це все для Симон'ян по карті правосуддя? Десь, можливо, від чогось відійти, можливо, дати привід від чогось відійти, да? Тобто від медійності, можливо, дати їй привід десь поїхати, щоб, ну, там, не говорити, не віщати, щоб вона могла відлучитися, да, від чогось відмовитися. Це для неї як по справедливості, по правосуддю. Тому, друзі, що їй загрожує взагалі Симон'ян? Я, ну, не знаю, ну, соп'ється. Тут багато алкоголю, <laughs> знову ж таки, да? Багато алкоголю, може, наодинці десь соп'ється. І це все не дуже добре для неї закінчиться. Карта вежа, тому алкогольна залежність її чекає. Добре, друзі. Добре. Дякую вам велике за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.